Нещодавно компанія SpaceX вперше успішно змогла приземлити ракету-носій Starship Super Heavy за допомогою власноруч розробленої вежі обслуговування Mechazilla, яка своїми механічними лапами змогла зафіксувати двісті п'ятдесятитонну ракету, поки та висіла у повітрі. Неймовірне досягнення, справді. Проте сьогодні ми поговоримо про те, що доставляють ці ракети та чим SpaceX найбільше цікавить багатьох потенційних клієнтів. Мова в першу чергу, звісно, про космічні супутники. Компанія SpaceX відразу потрапила в поле зору світової громадськості за свою амбіційну бізнес-ідею, можливість комерціалізації польотів до космосу. Зараз компанія активно реалізовує цю стратегію розвитку, однією із частин якої є максимальне здешевлення вартості доставки замовлень у космос. Приземлення Starship Super Heavy можна вважати наступним етапом розвитку компанії, яка до цього успішно повертала на Землю набагато менші ракетні носії Falcon дев'ять. Інженерний подвиг, що дозволив спіймати об'єкт розміром з Boeing сімсот сорок сім, став можливим за трохи більше ніж двадцятирічну історію компанії, яка була заснована у дві тисячі другому році Ілоном Маском. Тоді його амбіційною метою був політ до Марсу, а без скорочення вартості польоту це було неможливо. Однак зараз Ілона більше цікавить політика та загравання із авторитарним режимом, тому давайте поговоримо про саму компанію SpaceX. За останні чотири роки SpaceX стала глобальною інтернет-компанією. Її сервіс Starlink використовує величезну кількість супутників, близько шість тисяч чотириста, щоб забезпечувати швидкий доступ до інтернету майже в будь-яку точку планети. Захоплення перспективами Starlink призвело до того, що оцінка SpaceX зросла до ста вісімдесяти мільярдів доларів. Деякі аналітики навіть починають задаватися питанням, чи зможе компанія одного дня зрівнятися або навіть перевищити вартість Tesla. Якщо Starship виправдає свої обіцянки, то поєднання величезних розмірів і низької ціни може дати значний поштовх розвитку Starlink та й загалом всій космічній галузі. Капіталізація, ринкова оцінка акцій, облігацій – це завжди здавалося б чимось складним, зашифрованим, піднятим хмарочос і обступлене вовками з Уолл-стріт. Всі ми колись бачили ці фільми, де заклопотані брокери в білих сорочках бігають по фондовій біржі, розкидаючи папери і волаючи в телефони. І цей світ здавалось б дуже далеким, якщо не паралельним від нашого. Але все насправді значно простіше. Інвестиції працюють в нашому, а не в паралельному світі. І дізнатися, як саме, зараз простіше, ніж будь-коли. Заходь за посиланням під відео на сайт Школи Останнього Капіталіста, читаєш велику та структуровану програму, де все детально розкладено. Заповнюєш заявку і з тобою зв'яжеться менеджер школи. Все дуже просто, і вже завтра за допомогою досвідчених викладачів ви будете виконувати завдання, отримувати відповіді на запитання і з часом навчитеся допомагати грошам заробляти себе самостійно. Вовків боятися, гроші не заробляти. Посилання в описі до цього відео. Ракети Falcon компанії SpaceX вже знизили вартість космічних польотів, частково завдяки тому, що їхні нижні ступені, на відміну від нижніх ступенів майже будь-якої іншої ракети, можуть бути відновлені і запущені знову. За оцінками банку Citigroup, Falcons можуть відправити в космос тонну вантажу приблизно за десяту частину вартості доставки інших компаній.
У першому кварталі двадцять четвертого року компанія запустила в сім разів більше вантажів, ніж усі інші компанії разом взяті. Але якими б перспективами не були Falcon, вони відносно невеликі і лише частково придатні для повторного використання. Їхні великі ступені утилізуються, а на відновлення нижніх ступенів йдуть тижні. Starship покликаний завершити цю роботу. Обидві половини ракети спроєктовані для багаторазового використання, а їх ремонт буде займати кілька днів або навіть годин. Ракета величезна, розрахована на виведення на орбіту близько ста п'ятдесяти тонн, що набагато більше, ніж вісімнадцять тонн у Falcon дев'ять, нинішньої робочої конячки SpaceX. Компанія бере сімдесят мільйонів доларів за запуск Falcon дев'ять, а доставка через Starship коштуватиме не більше десяти мільйонів доларів. Кінцева мета полягає в тому, щоб перетворити ракетний бізнес на щось схоже на авіабудування шляхом масового виробництва транспортного засобу, який можна швидко заправляти і використовувати знову і знову. І чим дешевше стане доставка, тим цікавіше стає те, що вона доставляє, зокрема, супутники системи Starlink. До нещодавнього часу супутниковий інтернет – це було щось для крайнього випадку, надзвичайно дорогий, повільний і єдиний плюс якого був доступ хоч до якогось інтернету у найвіддаленіших від цивілізації частин Землі. І причиною цьому була дуже висока орбіта перебування інтернет-супутників до тридцяти п'яти тисяч кілометрів та їх незначна кількість, що спричиняло часті перевантаження їх систем великою кількістю користувачів. У свою чергу, супутники Starlink літають на дуже низьких орбітах на висоті близько п'ятисот кілометрів. Це зменшує затримки передачі даних, що дозволяє Starlink пропонувати з'єднання, подібне до наземного широкосмугового зв'язку. Недоліком є те, що кожен супутник може обслуговувати лише невелику ділянку Землі. Тому для досягнення всесвітнього покриття потрібно дуже багато супутників. Ті шість тисяч чотириста супутників Starlink, запущених з дві тисячі дев'ятнадцятого року, становлять приблизно три чверті всіх активних супутників у космосі. При цьому SpaceX має плани розгорнути дванадцять тисяч супутників і вже подала заявку на запуск та розміщення сорока двох тисяч супутників. Falcon дев'ять запускає кілька десятків супутників Starlink за один раз. Starship буде наступним кроком для запуску більших та потужніших супутників наступного покоління із вдесятеро більшою пропускною здатністю, ніж зараз. Але інновації мають свою ціну. Через низьку орбіту супутники Starlink мають дуже короткий термін служби – до п'яти років, тому роботи у SpaceX буде більше, ніж достатньо навіть після досягнення амбіційного показника в сорок дві тисячі супутників. Для підтримки такої кількості супутників у космосі прийдеться щороку виводити на орбіту Землі тисячі супутників, а тому дешевизна доставки відіграватиме величезну роль у популярності інтернету від SpaceX. Але дешева вартість запуску не єдиний секрет успіху Starlink. SpaceX виробляє власні супутники і високотехнологічні антени-термінали, які продає своїм клієнтам.
Відсутність необхідності платити постачальникам допомагає компанії ще більше знизити витрати. Тут працює ефект масштабу. Чим більше ти виробляєш, тим дешевше стає собівартість одиниці продукції. На початковому етапі виробництво кожного терміналу коштувало компанії близько трьох тисяч доларів, оскільки компанія продавала їх за чотириста дев'яносто дев'ять доларів, це означало, що вона несла величезні витрати на кожному новому клієнті. І тому вона намагалася за рахунок високої вартості місячної інтернет-підписки покрити ці витрати. Сьогодні SpaceX бере сто двадцять доларів на місяць за підписку в США. За рахунок збільшення користувачів вона змогла знизити вартість підписки для країн, що розвиваються, де доходи населення значно нижчі, ніж у розвинених країнах. В Україні, для прикладу, для стаціонарних користувачів підписка коштує сімдесят п'ять доларів на місяць. Збільшення популярності Starlink призвело до того, що минулого року SpaceX заявила, що їй вдалося знизити собівартість виробництва до п'ятсот дев'яносто дев'яти доларів вартості терміналів Starlink станом на двадцять третій рік. От вам і ефект масштабу. Компанія чудово розуміє, наскільки перспективним є ринок космічного інтернету, а тому продовжує вдосконалювати свою мережу супутників. Нові супутники Starlink, наприклад, оснащені лазерним зв'язком, який дозволяє їм спілкуватися один з одним напряму. Це дозволяє маршрутизувати трафік між супутниками, перш ніж він буде відправлений назад на Землю. Це значно скоротить кількість наземних станцій Starlink, на утримання яких припадає близько половину операційних витрат компанії. У січні дві тисячі двадцять четвертого року компанія запустила першу партію нових супутників, призначених для того, щоб дозволити смартфонам підключатися до Starlink, використовуючи існуючий мобільний стандарт чотири джі без використання терміналів Starlink. Загалом ідея полягає в тому, щоб люди були на зв'язку навіть тоді, коли вони знаходяться поза зоною досяжності наземних мереж. Оскільки раніше ніколи не вдавалося побудувати щось подібне до Starlink, ніхто не впевнений, наскільки великим і прибутковим він може стати в підсумку. Банк Morgan Stanley прогнозує, що до дві тисячі сорокового року Starlink може мати тридцять два мільйони абонентів, що приноситиме SpaceX близько сто мільярдів доларів на рік або близько трьох чвертей від прогнозованого банком загального доходу SpaceX. За іншими сценаріями дохід може сягнути триста мільярдів при вісімдесяти мільйонів користувачів. У цих сценаріях основна частина доходів Starlink надходить від домогосподарств у віддалених районах. Обслуговування таких клієнтів було початковим планом компанії, і на папері це великий ринок. За даними Міжнародного союзу електрозв'язку ем сі і, близько двох мільярдів шістсот мільйонів людей у світі не мають надійного доступного доступу до інтернету. Навіть у США двадцять два відсотки домогосподарств у сільській місцевості не можуть отримати нормальний інтернет і зв'язок. Інші доходи від Starlink надходять від авіакомпанії та судноплавства. SpaceX вже підписали угоди з Carnival і Royal Caribbean, двома найбільшими круїзними компаніями світу, і з Maersk, данським гігантом вантажоперевезень. Air France, Qatar Airways і United Airlines заявили, що використовуватимуть термінали Starlink для забезпечення безкоштовного Wi-Fi для пасажирів.
Перспективи супутників від SpaceX колосальні, однак в компанії є деякі проблеми. Не всі вітають Starlink. Послуга була заборонена в кількох африканських країнах, зокрема в Буркіна-Фасо, Камеруні та Сенегалі. Деякі уряди можуть насторожено ставитися до американського інтернет-провайдера, чия інфраструктура буде знаходитися на орбіті поза межами легкої досяжності. SpaceX вже з цим експериментувала. За підтримки американського уряду компанія надавала нецензурований доступ до інтернету в Ірані будь-кому, хто має контрабандний термінал, незважаючи на офіційну скаргу іранської влади, яку підтримав ем сі і. Однак тут політика SpaceX не є послідовною. Наприклад, Starlink не намагався обійти цензуру в Китаї, де Tesla виробляє і продає багато електромобілів. До того ж, Ілон Маск відмовляється дозволити українській армії використовувати Starlink для атак на московські війська в Криму, хоча півострів є українською територією. У SpaceX також є конкуренти, хоча жоден з них не може зрівнятися з нею за низькими витратами і масштабами. Фірма Eutelsat OneWeb використовує флот з понад шістсот тридцяти супутників для реалізації схожої бізнес-моделі, хоча вона працює лише з бізнесом. А п'ятнадцятого жовтня китайська компанія Shanghai Spacecom Satellite Technology запустила другу партію супутників у складі, як вона сподівається, власного низькоорбітального сузір'я з чотирнадцяти тисяч супутників під назвою Quanfan. Однак, попри конкурентів та не дуже однозначну політику компанії через амбіції Маска, SpaceX залишається лідером у молодій космічній галузі, і останні події лише підтверджують, що компанія на голову переважає своїх конкурентів. І вже зараз ви можете спостерігати за вечірнім небом та бачити, як на ньому пролітає гірлянда супутників SpaceX. До речі, про те, як SpaceX саджали важку ракету, ми робили допис і, звісно, відео на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, у нас дуже якісний телеграм-канал, будемо раді вас бачити.